Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Пане Миколо, давайте почнемо, напевно, з того, що я знаю, ви зараз не зовсім на фронті, тому що отримали поранення. Як ви себе почуваєте?
Так, ну секундочку. Ну, дивіться, це швидше не поранення, це скоріше наслідок, скажімо так, того, що ми досить інтенсивно приймали участь в бойових діях. От, почуваю себе гарно. Позавчора мене прооперували, а сьогодні вже відпустили. Я сподіваюся, в найближчий час повернутися до Бахмуту, бо там лишилися мої друзі, і мені якось, знаєте, воно не по собі бути не з ними разом. Планую там зустрічати Новий рік, а так все загалом непогано.
Ви знаєте, ми от тут розказуємо, яка важка ситуація на фронті, і мене дуже завжди дивують наші захисники в хорошому сенсі, коли вони говорять, у нас все добре, у нас все добре, ми цілком в нормальному стані, ми збираємося до святкування Нового року на фронті, і при цьому у вас такий піднесений настрій. Як загалом от у ваших побратимів настрій і настрій?
Знаєте, як завжди бойовий, в першу чергу ми у 3-й окремій штурмовій бригаді зорієнтовані на результат, і всі наші, скажімо так, весь наш настрій, він такий, що ми хочемо його якомога швидше досягти. Це вже буде другий Новий рік на війні. Чесно скажу, мені не дуже подобається святкувати Новий рік на війні. Так, я був набагато більш щасливим, коли святкував його вдома з рідними, з друзями. У нас була з друзями така ще традиція кататися на мотоциклах на ошипованій резині. Взимку дуже класно можна проводити час не на війні в Новий рік. Але так вже склалося, що росіяни на нас напали, маємо з цим щось зробити, маємо зробити якомога швидше. Тому от всі наші, скажімо, зусилля і весь наш настрій спрямований на те, щоб якомога швидше цю війну закінчити, але, звичайно, закінчити виключно перемогою. Тільки такий результат нас влаштовує, щоб це не повторилося знову і можна було далі нормально жити у нормальній європейській країні.
А як ви зараз загалом оцінюєте от ситуацію на східному напрямку, зокрема, от наскільки росіяни намагаються прорватися, в тому числі там і на Бахмутському напрямку? От чому стратегічно їм настільки важливо саме на східному напрямку пройти?
Знаєте, дуже вони дійсно хочуть, намагаються щось придумати. Вдалося на Бахмутському напрямку вдалося віджати їхню техніку, і бронетехніка зараз не підходить близько. Піші десанти вони викидають на досить значних дистанціях, так, від лінії зіткнення йдуть пішечки. От. Але ну, це теж є проблемою, тому що раніше, коли погода здебільшого була гарна, а іноді була погана, так, то ми непогано це все контролювали тими самими FPV-дронами, гарно все це бачили, коригували артилерію, і взагалі у них все було дуже кепсько, підійти не вдавалося.
Зараз росіяни іноді, користуючись тим, що погода погана, підходять ближче, підходять більшими групами. Ну і відповідно це створює певні проблеми. От нещодавно, до речі, з кумедного можу розповісти, вони зварили, я не знаю, чи знайшли, чи зварили таку собі черепашку у вигляді ванни, дуже схожа на ванну. Залізли під нею там чоловік 8 і таким чином йшли. Вразити у нас, на жаль, їх не вдалося. Вони, мабуть, гадають, що це тому, що їх врятувала ця ванна. Насправді просто була погана нелітна погода, і важко було працювати і дроном-розвідникам, і FPV-дроном. Але, от, скажімо так, вони щось намагаються придумати, щоб якось просуватися. Важко, але тримаємося. Взагалі взимку дуже важко воювати.
От цікаво, так, ви заговорили вже про зимовий час. Які є проблеми, якщо, наприклад, мороз, якщо там випадає дощ, от які є проблеми у вас конкретно для ведення бойових дій?
А якщо говорити про піхоту, так, яка безпосередньо знаходиться на передовій лінії, то для них це, звичайно, надскладні умови. Все обмерзає, великі проблеми з логістикою, важко доставити боєприпаси, важко доставити воду, важко доставити гарячу їжу. Так? Використання генераторів або буржуйок демаскує позиції і видає те, що позиція жива, і там хтось зараз знаходиться, так, що викликає, як правило, підвищену активність ворожої артилерії, ворожих засобів. Для безпілотної компоненти теж виникають складності, тому що акумулятори розряджаються швидко, іноді ведуть себе зовсім непередбачено. Тобто важко сказати, скільки ти пробудеш в повітрі по відношенню до нормального часу. Так? Обмерзає оптика, якщо виникає вологість, обмерзає оптика. Ну, взагалі це складніше, і я так скажу, минулою зимою ми так багато FPV-дрони не використовували, і для нас ця зима – це перший досвід. Минула зима дала нам великий досвід застосування розвідувальних дронів, мавіків третіх, матрісів 30-х, 300-х. З цим ми вже розібралися, до цього ми готові. А от з FPV-дронами є певні проблеми. Але адаптуємося, вже виходить працювати в тих умовах, які ще, мабуть, тиждень тому назад ми працювати не змогли. І я гадаю, що встигнемо, знаєте, як буває в Україні, що там типа комунальні служби почалась зима, а комунальні служби дізналися про зиму, а вона вже закінчилась. Я гадаю, що ми адаптуємося раніше, ніж зима закінчиться, скажімо так.
<laughs> Ви знаєте, дуже, дуже позитивні прогнози. Ви заговорили про те, що віджали якусь техніку росіян, і вони тепер через це бояться близько підходити. Розкажіть, будь ласка, що це за техніка і взагалі наскільки зараз росіяни технічно забезпечені, ну і наша сторона, і який є брак?
Бачите, Я трохи сленгово застосував, ми віджали їхню техніку від лінії розмежування. Тобто ми створили такі умови, за якої взагалі піхота на передову позицію має підвозитися на бронетехніці. Така логістика забезпечує безпеку так, щоб піхота доїхала, бо уявіть собі пройти пішки 2-3 кілометри, да, це в екіпуванні з вантажем, з боєприпасами, з запасом їжі і води, який необхідний, щоб вижити на позиції, наскільки це важко. Взагалі має бути так, що під'їжджає там вночі або вдень БМП або БТР, вигружає піхоту, вигружає амуніцію, озброєння, провіант, боєкомплект. А за рахунок того, що ми досить непогано використовуємо, в тому числі безпілотні засоби, так, не буду конкретизувати дуже сильно, як саме ми це робимо. Деяка є в цьому таємниця, і чим менше ворог про це знає, тим краще. От. Але завдяки того, що ми робимо, ворог не може під'їхати на техніці близько. Тобто він може під'їхати близько, але ця техніка, як правило, вибухає, згорає разом з начинкою всередині. Так? Будь це начинка із людей, або будь це якась логістична начинка, типу там боєкомплект, або тому подібне. Тому я про це казав. Ми створили такі умови, за яких ворог не може підійти близько на техніці до передових позицій. Тому ходять пішки. Ну, уявіть собі, по такій погоді пройти 2, 3, 4, 5 кілометрів пішки по бездоріжжю. Так? Там же ж поля, доріг немає.
Угу. Скажіть, будь ласка, от потреби, які зараз у вас є, що необхідно зараз бійцям, чого не вистачає?
Знаєте, якщо говорити про матеріальну частину, то ми доволі непогано забезпечені. Принаймні, третя окрема штурмова бригада доволі непогано забезпечена, дуже багато зусиль наше командування на це покладає, тому що якщо боєць одягнутий, нагодований, тренований, так, забезпечений засобами враження, забезпечений засобами захисту, то і забезпечений якісним плануванням та управлінням, то війна перестає вже бути таким вже пеклом, і це більш прогнозований процес стає, прогнозований нормальний результат. От дійсно того, чого не вистачає, це не вистачає людей. Так, оскільки в третій штурмовій бригаді досить непогано виходить застосовувати безпілотні засоби, то сухопутні війська виказали нам таку довіру і дали нам можливість формувати вже не роту безпілотних засобів бригадну, а батальйон. І от зараз таке ось із насущних проблем треба на цей батальйон набрати людей. Тому ми зараз його формуємо. Запрошую я всіх, хто вміє керувати безпілотні засоби або хоче навчитися керувати безпілотні засоби, хоче прискорити перемогу України на цій війні, зажити далі своїм нормальним життям.
Програмісти, молоді люди з вищою освітою, геймери, хто просто любить грати в ігри, вміє в руках тримати джойстик. Так, я всіх вас запрошую до нас в 3-ю окрему штурмову бригаду, в батальйон. Зараз це, раніше це було БПАК, безпілотні авіаційні комплекси, зараз це безпілотні системи називається, тому що вже є не тільки авіаційні, але й наземні. Так, а що треба зробити, щоб до нас потрапити? Знаходьте в інтернеті сайт 3-ї окремої штурмової бригади, приходьте в рекрутинговий центр, кажіть, що ви хочете займатися безпілотниками в батальйоні безпілотних систем БПС, і потрапляйте до нас, давайте разом прискорювати перемогу. Знаєте, зараз люди, мабуть, навіть більш цінні і більш потрібні, ніж забезпечення. Хоча, чим більше дронів, чим більше FPV-дронів, чим більше боєприпасів, тим, звичайно, краще. Знаєте, боєприпасів може бути багато, але не може бути достатньо.
Тобто, наскільки я зрозуміла, людина має прийти в центр і сказати, що вона хоче саме в третю штурмову бригаду, і конкретно вказати там свої навички, що вона вміє. Там вона вміє дроном керувати, чи, як ви сказали, що це програміст чи геймер. І потім людину, яка виявила таке бажання, її відправляють на навчання, наскільки я розумію, так?
Дивіться, це рекрутинговий центр 3-ї окремої штурмової бригади. Якщо вже людина туди прийде, то тільки в третю вона і потрапить. Але є різні війська. Хтось більше хоче бути артилеристом, хтось хоче бути штурмовиком. Так? Штурмовики – це взагалі найелітніше те, що є в третій штурмовій, але це знову ж таки може бути не для кожного. Знаєте, на цій війні є дуже велика кількість профілів, яка допомагає прискорити перемогу. І дуже важко, знаєте, результат досягається в синергії. Так? От якщо хтось питає, що перемагає на війні? Танки, піхота, артилерія, чи може безпілотники? Ну, все це разом перемагає. Кожен компонент окремо важливий, але тільки разом воно досягає якогось результату. Так? От. Тому, що потрібно зробити? Потрібно прийти в рекрутинговий центр. В інтернеті там написано, де він знаходиться. Я думаю, що зараз не є проблемою це знайти. Приходите і кажете: я хочу служити в батальйоні безпілотних систем. Знаю, що він формується, хочу там служити, хочу бути, наприклад, пілотом FPV-дрону і безпосередньо наносити враження по ворожій піхоті чи техніці. Чи хочу бути авіарозвідником, літати на крилі, знаходити ворожі позиції в тилах, у кого більше, можливо, аналітичний склад розуму. Хочу займатися аналітикою в розвідці в цьому батальйоні. Так? Хочу по тому, що хлопці налітали, визначати, де ворог скупичує свої сили і засоби, щоб потім ефективно наносити враження. Так? І вам допоможуть, все пояснять, роз'яснять. Потім ви обов'язково попадете на КМБ. Тобто кожен, хто знаходиться на фронті, будь то дроніст, будь то піхотинець, штурмовик, будь то артилерист, має пройти базове навчання, щоб розуміти, коли лягати, коли бігти, як що називається. Знаєте, такий курс молодого бійця. Нам зараз в 3-й окремій штурмовій бригаді погодили свій власний навчальний центр, тому я вас запевняю, що це не буде совок, це буде сучасно, це буде корисно, це буде щось, знаєте, за зразком того, що відбувається в американській армії. Ви отримаєте корисні навички, як військові, так і якісь, знаєте, соціально-вольові, я б так це назвав. А потім ви потрапляєте до нас. В першу чергу ми відправимо вас на курси за тим фахом, який ви обрали, будь це FPV-дрони «Камікадзе», або мавіки, матраси, лелеки, фурії, або що ви там хочете. Знову ж таки, якщо ви не зовсім знаєте, що ви хочете, то ми допоможемо вам розібратися в тому, що ви хочете. І далі вже отримання безпосередньо бойового досвіду і прискорення перемоги української зброї. Уже разом з нами, разом на позиціях.
Пане Миколо, я вам дуже дякую.
Вперед, так би мовити, до перемоги.
Дякую вам дуже. Справді, прошу разом із паном Миколою, якщо ви бажали долучитися до української армії, от це саме той час, коли українській армії надзвичайно потрібні саме ви, будь ласка, приходьте. Пан Микола розповів щойно, як це все зробити. Микола Волохов, командир підрозділу «TERRA», був гостем нашого ефіру.